Всім привіт! Сьогодні ми у Львові, де ми реалізували проект. Супровід вели повністю онлайн. Реалізація зайняла п'ять місяців. І я готова показати, що у нас вийшло. При вході у нас консольна тумба, на яку можна присісти з м'яким матрасиком, і під нею місце для робота-пилососа, а також брудного взуття. Зверху шафка, в якій знаходиться щиток, можна покласти ключі, або також можна ключі покласти на цю декоративну поличку. Тут така велика акцентна чудова стінка, декорована тонованим дзеркалом, бронза з прихованим, з дверями прихованого монтажу, за якими знаходиться господарче приміщення з пральною і сушильною машинками. Навпроти входу у нас збудована шафа і тут частина несучого монолітного пілону, який ми також облицювали Д С П, і разом це виглядає просто як панелі. Це надзвичайне Д С П, але воно такого самого кольору, як і стіни, і цей колір, е, разом з чорними деталями, вимикачами, ручками, тоненьким чорним металевим профілем виглядає дуже стильно. Кухня у нас кутова. Тут у нас збудована техніка, холодильник, мікрохвильовка, духовка і місце для зберігання вина. І всю цю частину ми виділили деревом. І тут у нас ще прихований котел газовий, так як тут індивідуальне обладнання. Всі інші меблі у нас також в Д С П, беж і дуже красива стільниця. Мені дуже подобається, вона під декоративну штукатурку, вона дуже практична за рахунок того, що має текстуру. Завдяки тому, що це у нас аш пі ель, можна зробити мийку підстольного монтажу, і вона дуже охайно виглядає. Ми тут зробили варильну поверхню лише на дві конфорки, але насправді зараз цього достатньо, тому що люди також користуються електрогрилем і іншою додатковою технікою. Тут такі чудові відкриті полички, але вони нам не тільки для краси, а також для того, щоб приховати трубу газового обладнання. І тут у нас ще лічильник. Насправді квартира з газовим обла-, обладнанням — це дуже комфортно, тому що можна самим регулювати опалення, але трішки є задача, як це все потім красиво приховати. І також тут чудовий круглий стіл, він невеликого розміру, але він розкладний. І такі заокруглені стільці, все разом дуже чудово вписалося і є простір навколо, щоб можна було вільно пересуватися.
Це зона вітальні, не дивлячись на те, що квартира невелика, але ми зробили окрему зону кухні і окрему зону відпочинку. Тут дуже комфортний, зручний диван в тканині букле. Насправді це дуже кори-, е, практично і затишно. Чудовий наш улюблений столик, журнальний, але він такої висоти, що його можна задвинути, він не буде заважати, можна поставити ноутбук і попрацювати. Е, також тут бра направленого світла, і ввечері вони створюють просто неймовірну атмосферу. Навпроти телевізор з консольною тумбою, на яку можна покласти пульт. І також тут у нас була ніша, яку ми використали для стелажу, для книжок і для декору. Спальня. Тут у нас окрема зона гардеробної з такою чудовою дерев'яною перегородкою в стилі джапанді. Наше улюблене ліжко Франков, де ми використали дві різні тканини. І також у нас асиметрична композиція освітлення. З однієї сторони у нас підвісний світильник, дуже витончений на тоненькому тросику, а з іншої сторони акцентний круглий світильник з таким непрямим світлом. Навпроти телевізор. Телевізор у нас знаходиться на такій панелі з підсвіткою. Ця панель виділена декоративною штукатуркою. І також тут є робоче місце, досить світле, замовник працює вдома. І не дивлячись на те, що кімната невелика, у нас тут і гардеробне, і ліжко, і навіть домашній кабінет. Умивальник штучного каменю під замовлення, частково висувні ящики, частково відкриті, тому що унітаз би заважав відкриванню. Тут повністю вся стіночка в панелях, і тут у нас приховані шафки, і тут також, тому що тут ніша. Рушникосушка чорного кольору, велике дзеркало воно з підсвіточкою, така тонована перегородка до самої стелі. Як завжди, плит... внизу підсвіточка, зверху підсвіточка, просто плиточка беж фонова з чорними деталями, супер. Сподіваюся, цей короткий відеоогляд був для вас корисним. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал.